Це фото складно забути. На тілі українського військового, поверненого з російського полону, випалені рубці, що складаються в напис «Слава Росії». В соцмережах у сотнях репостів цей знімок викликав сумніви, шок, навіть заперечення. Але факт підтверджено. Фото справжнє, людина жива, шрами реальні. Він Андрій, майже 40 років. Повернувся додому в межах великого обміну, домовленість про який досягнуто в Стамбулі. Більше лікарі не розкривають, медична етика. Але про шрам вони можуть говорити. І те, що розповідають, змушує здригнутися не менше, ніж саме фото. Це зробив не випадковий мучитель, це зробив хірург, каже Максим Туркевич, директор національної програми «Неопалимі», яка допомагає постраждалим від війни. Шрам ідеально рівний. Ознаки свідчать, працювали не в підвалі, а в медичному закладі, наймовірніше під наркозом. Усе вказує на використання медичного інструменту – електрокоагулятора. Така процедура не спонтанний прояв жорстокості, а свідомий вчинок, що межує з маркуванням людини як товару. Не нашкодь – клятва лікаря, про яку забули російські медики, що були поруч із полоненим. Але тут інше – системність, холоднокровність і повне ігнорування міжнародного гуманітарного права. Це не єдиний випадок. За даними ООН, 95% українських військовополонених повідомляють про тортури у російському полоні. Звіт заснований на інтерв'ю сотень звільнених. Тіла ж загиблих повертають у такому стані, що експертиза неможлива, іноді без органів, що могли б свідчити про катування. Але такі шрами неможливо приховати. Це більше, ніж воєнний злочин. Це виклик гуманності.